Це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України, в студії Світлана Берестовська і Олексій Стеценко. І ми будемо говорити, про що ж ми будемо говорити, звісно ж, про День Незалежності Польщі. Чому його відзначають саме одинадцятого листопада і в чому важлива відмінність у підході до такого важливого свята, до Дня Незалежності в Польщі і в Україні?
Ну, сама дата одинадцяте листопада обрана не випадково, адже вона символізує проголошення незалежності Польщі від Російської, Німецької та Австро-Угорської імперії. Сталося це тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. До того, нагадаємо, Польща була понад сто років розірвана між цими державами і не існувала як незалежна країна.
Ну, а одинадцятого листопада офіційно завершилася Перша світова війна і польська держава відновилася. Її головою тоді став маршал Юзеф Пілсудський, було сформовано перший уряд, але ж за двадцять один рік Польщу знову розірвали між собою Німеччина та ес ер ес ер. Про метаморфози такі от з датою.
Так, так. Польської незалежності та про сам принцип відновлення цієї незалежності ми зараз поговоримо з Олександром Аврамчуком, істориком, що спеціалізується на історії Центральної та Східної Європи. Пане Олександре, ми раді вітати вас в нашому ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І одразу, пане Олександре, з дати хотілося б почати. Як гадаєте, чому саме на одинадцяте листопада зупинилися в Польщі з відзначенням, коли обирали день, коли відзначати День Незалежності, адже навіть тоді, в вісімнадцятому році, саму незалежність проголосили начебто на місяць раніше, якщо я не помиляюся, десь там на початку жовтня.
Справді, ця дата зовсім не була випадковою, і дискусії навколо цієї дати точилися вже в міжвоєнній Польщі. Треба сказати, що одинадцятого листопада відбулося формальне зречення Ради Регенційної, такого органу, створеного ще в тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, чи шляхом акту двох цісарів, коли пруський і австрійський уряд, по суті, створює таку прото-польську державу в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, а вже в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, розуміючи, яка відбувається ситуація на фронтах Першої світової війни, яка завершується, власне, поразкою центральних держав, ця Рада Регенційна передає повноваження Юзефу Пілсудському, який прибуває до Варшави день перед тим, десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тобто, по суті, одинадцяте листопада – це, скажімо так, завершення довгого процесу здобування Польщею незалежності, але з точки зору Пілсудчиковської групи, тобто групи соціалістів, членів Польської соціалістичної партії, які підтримували Юзефа Пілсудського. Натомість люди, які політичний естеблішмент, який підтримував Романа Дмовського, конкурента Юзефа Пілсудського, вже в міжвоєнний період підважував сенс проведення таких заходів одинадцятого листопада. Бо треба пам'ятати, що після тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, коли Юзеф Пілсудський запроваджує, по суті, диктаторський режим, він стає авторитарним лідером, здійснює переворот, Саме напроти Пілсудського спрямована критика націонал-демократів. Відповідно, ця критика стосується і одинадцятого листопада вісімнадцятого року, оскільки Юзеф Пілсудський стоїть в центрі такого, такого саме такого відзначення цього свята. Але вже в міжвоєнній Польщі одинадцяте листопада стає, по суті, державним святом. Плац Саський у Варшаві перейменовується на плац Пілсудського, і там відбуваються військові, перш за все, військові е, заходи вже в кінця двадцятих років, а в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році одинадцяте листопада стає державним святом, яким воно залишається до е, Другої світової війни. Після війни, е, після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, з огляду на те, що приходить нова народна влада, комуністи змінюють це відзначення, і таким святом стає двадцять друге липня, проголошення комуністичного маніфесту в Любліні. Тобто в цьому сенсі відбувається зміна державних святкувань, яка повертається вже з кінцем комунізму в Польщі після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. одинадцяте листопада за традицією з міжвоєнної Польщі повертається як головне національне свято країни.
Вибачте, але я знов ще про дати трішечки. Якщо ми дивимося на Дні Незалежності саме Балтійських країн, там от Латвія, Естонія, наприклад, відзначаються, як і Польща, саме дата з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а Латвія, наприклад, як Україна, вона вшановує вже пострадянську дату. Згадаємо, давайте, що Польська Народна Республіка припинила своє існування двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. От чому все ж таки полякам дуже важливо відзначати День Незалежності не в цей день, так, коли вона позбавилася а, впливу радянської влади, а саме в дату сторічної давнини, саме одинадцятого листопада?
Кожна держава шукає для себе якоїсь історичної легітимності. Коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році відроджується чи одзискує ще, як кажуть поляки, польська держава, тоді думають про польську державу як продовження давньої Речі Посполитої. Взагалі ідея безперервності польської держави є ключовим в тому, як польська влада, польська дипломатія після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року намагається пояснювати, пояснювати сенс існування польської держави. Треба розуміти, що вибрання слова «одзискання», тобто відродження, теж не є випадковим. Воно пов'язане з територіальними амбіціями. Бо Друга Річ Посполита претендувала на території, де поляки не становили етнічної більшості. А якщо представити Першу Річ Посполиту як саме польську державу, можна було обґрунтувати, чому, скажімо, Східна Галичина повинна знаходитися в межах Другої Речі Посполитої. В цьому сенсі вся правнича наука Другої Речі Посполитої, державна влада стояла на позиціях тяглості. Мовляв, Друга Річ Посполита є продовженням Першої Речі Посполитої. Відповідно, в цьому сенсі обрання цього слова не є випадковим, а вже після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року повернення до цієї традиції теж не є зовсім випадковим, тому що, якщо ви помічаєте, Сучасна держава, сучасна польська держава дуже часто в публіцистичному сенсі називається Третьою Реччю Посполитою. Тобто поминається цей період комунізму як такий, що не відповідає польській державній традиції, але тим самим відсилання відбувається до Другої Речі Посполитої, до міжвоєнної Європи, міжвоєнної Польщі і, очевидно, до першої, як тієї, яка створена в Люблінській унії, до першої такої великої польської традиції державності. То в цьому сенсі бачимо, що в різних країнах Центрально-Східної Європи є різні традиції розуміння того, коли починається незалежність. На питання, чому так, треба відповісти, мабуть, тим, що кожна з країн, про які ви згадали, чи Балтійські держави, чи також Україна, проходили дещо інший шлях на е, шляху, власне, здобуття е, державної незалежності. В українському випадку все відбувалося значно складніше, оскільки в загальній міжнародній свідомості Україна не існувала як щось радикально окреме від Росії, на відміну від тієї ж таки Польщі і польського національного руху, який в дев'ятнадцятому столітті сприймався західними державами як абсолютно відмінний від Росії, просто західні держави закривали очі на поневолення польського народу. В українському випадку, коли відбувається спроба створити свою державу в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках, термін відродження незалежності, хоча і вживається в публіцистичному сенсі, по суті не означає нічого, тому що з перспективи західних держав Україна ніколи не існувала як, як окрема держава. І в світлі міжнародного права, зрештою, також поява якихось державок на сході Європи теж не є е, створенням нових держав. Зрештою, якщо ми поглянемо на те, як західні держави дивилися на відродження Польщі в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, то вони трактували його як створення нової держави. Те, що польські правники собі <laughs> говорили про продовження традиції від давньої Речі Посполитої, це справа польських правників. Бо в міжнародній юридичній практиці на Версальському конгресі в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Польщу трактували як нову державу. Міжнародні суди в своїх вироках називали Польщу новою державою. В цьому сенсі, звісно ж, є питання міжнародного визнання, а є питання вживання певної публіцистичної чи такої національної риторики. Повертаючись до казусу України, Україна справді не була в цьому сенсі ем, в очах західної спільноти новою державою, але якщо ми поглянемо теж на українські документи, ми там теж не побачимо ідеї обґрунтування тяглості української держави з часів Гетьманщини. Якщо ми поглянемо на універсали Центральної Ради, там не маємо нічого, крім проголошення держави. Тобто ми там не маємо справу з обґрунтуванням е, давньої історичної традиції. Натомість, якщо ми подивимося на е, публіцистичні твори, наприклад, Володимира Винниченка, який е, видає свої мемуари під назвою «Відродження нації», тобто він говорить про існування певної національної традиції, яка відроджується, але не державної традиції. І тут, мабуть, потрібно говорити про те, що соціалісти, які творили українську революцію, це і Симон Петлюра, і Володимир Винниченко, і Михайло Грушевський, вони не трактували державу як надзвичайно важливу категорію для е, пояснення чи розуміння е, українського минулого. Вони говорили перш за все про народ, про націю, про е, різні соціалістичні ідеали. І в цьому сенсі для них ідея відродження держави не мала такого великого значення, як, скажімо, для прихильників гетьманського руху, е, Скоропадського чи е, Липинського. Тобто тут бачимо е, певну відмінність від е, польського казусу.
А от чи можна вважати взагалі, що такі великі підвалини сучасної польської держави заклала от політична еліта і та така структура, яка емігрувала після повоєнних часів і фактично в еміграції десь зберігла оці такі традиції державотворчі, які потім от тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вони згодилися. І ми бачимо, що зараз історична пам'ять, вона така дуже важливий елемент суспільної комунікації в Польщі. Чи можна сказати, що в Україні десь у цієї суспільної комунікації про е, таку тяглість незалежності цього трохи в Україні не вистачає?
Я би тут, як історик, мусив би трошки розділити питання правової реальності, правової оцінки, наприклад, польського еміграційного уряду від питання публіцистичної і якоїсь такої національної оцінки. Бо з одного боку, якщо ми поглянемо на історію польського еміграційного уряду, він втрачає фактично свою міжнародну репутацію, міжнародне визнання вже в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Тобто лондонський польський уряд не є міжнародно визнаним, міжнародно визнаною є Польська Народна Республіка. І, власне, вона є з точки зору права е, тим е, організмом, який, зрештою, в вісімдесят дев'ятому році звільняється від е, радянського впливу. І в цьому сенсі, в міжнародно-правовому сенсі, немає жодної, е, е, ну, існує тяглість між Другою Річчю Посполитою, між Польською Народною Республікою і е, вже незалежною польською державою. В українському випадку теж е, існував український еміграційний уряд, який е, спочатку в міжвоєнній Європі е, міститься переважно або в Парижі, або в Варшаві. Це Українська Народна Республіка в екзилі. Потім вона е, переміщається після Другої світової війни. Е, люди здебільшого сидять або в Лондоні, або в Мюнхені. Е, в цьому сенсі теж є традиція еміграції, але це теж річ з точки зору міжнародного права е, сумнівна, оскільки ніхто ж не визнавав е, еміграційний уряд український, а українська держава, е, проголошена декларацією два, актом двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, є ж, по суті, правонаступницею швидше радянської України, тим паче, що саме Верховна Рада радянської України проголошує акт незалежності. В цьому сенсі Україна, як сучасна незалежна держава, є продовжувачкою з міжнародно-правовому сенсі, продовжувачкою радянської України, зрештою, як Польща є продовжувачкою Польської Народної Республіки.
Дякуємо вам. І, до речі, так от при нагоді вітаємо все-таки з сьогоднішнім таким днем відновлення польської незалежності. Дякуємо, що розповіли нам про неї більше і загалом, що досліджуєте ці питання і більше людям розповідаєте, відкриваєте очі на історичні процеси.
Мені сподобалося, що в нашій розмові була така постійна паралель з Україною. Дуже дякуємо. І нагадаємо, що на зв'язку з Польським радіо для України був Олександр Аврамчук, історик, який спеціалізується на Центральній і Східній Європі, творець подкасту «Без оголошення війни».
Дякую.
Ми говорили про польську незалежність і про традицію святкувати саме не здобуття, а відновлення незалежності.